Хлопчики і дівчатка, дуже рідко викладаю відео на цьому каналі, але час настав, того що тема сьогодні – це, мабуть, найспекулятивніша тема останнього часу – Трамп і те, що він буде робити. Я не буду розказувати, бо я не є експертом в тому, що він може робити в світі, там, з Китаєм, з Україною і так далі. Я можу розказати і навести приклади з власного життя, що саме буде відбуватися з українцями, з українськими компаніями і з тими взагалі, хто знаходиться в Америці і не являє, ну, поки що не є громадянами. Бо багато статей, багато відео набирає там 100-тисячні якісь перегляди. І там іде мова про те, що наскільки довго українців ще будуть терпіти в США і коли вже виженуть до Європи чи до України. І в цьому є логічна і велика помилка того, що США з першого дня її заснування жила за рахунок іммігрантів. І давайте на власному прикладі я вам буду розказувати, як це працює, бо мені здається, цю тему ніхто взагалі нормально не розбирав і ніхто взагалі не намагався подивитися, а наскільки Америці взагалі вигідний потік іммігрантів. Так що на цьому відео немає ніякого монтажу, воно записується в підряд. Якщо хочете подивитися наші шикарні відео з монтажем, то це канал TSK. І там гарніша картинка, гарніший звук, гарніший монтаж. Ми тут просто будемо розбирати все по суті, і питання – це майбутнє українців і всіх іммігрантів, і політика Америки щодо іммігрантів. Так от, з першого дня заснування Америки її робили іммігранти. І тут треба одразу розділити іммігрантів на дві частини. Є іммігранти, які заїжджають з бумажками, тобто там, яким дають U4U чи різні інші варіанти, з якими ви можете перебувати легально на території США. А є інші типи імміграції, які, ну, останнім часом дуже популярні. Це якщо ви перелізли кордон з Мексикою, в'їхали в США і намагаєтесь влаштувати свій добробут без ніяких легальних документів.
І в кожній промові Трамп, я не знаю, чи чули ви промову в оригіналі, бо здебільшого і ви, і я, ми їх чуємо в інтерпретаціях різних говорячих голів. І вони вже на свій лад і розсуд, і дивлячись, з якого бюджету вони черпають своє фінансування, розказують нам, інтерпретують нам ту чи іншу інформацію. Так от, в кожній промові Трамп висловлювався дуже чітко, що він борець з нелегальною імміграцією. Давайте це зафіксуємо. Це, в принципі, майже основне. А далі розкажу логіку, чого легальна імміграція дуже важлива для США. Тобто нелегальна імміграція – це коли людина перетинає кордон, відбитки пальців вона не лишає в базі. І саме це спричиняє те, що людина поза системою. Вона може влаштовувати якусь ерунду, може там щось когось грабувати, брати якісь машини, їздити, щось витворяти, потім перетнути кордон назад і все це безнаказано. Чи цим користуються? Так, на жаль, користуються. Багато людей з різних країн, я не буду казати, ну, найближча країна Мексика, тому багато саме громадян Мексики та різних країн по ту сторону кордону, в принципі, громадяни цих країн найбільш схильні і того, що їх просто більше. Перелазить кордон, вчиняє якусь фігню, потім перелазить назад, і саме з цим має боротися США, і саме з цим, до речі, дуже цікава історія, бо демократи, вони ж влаштували цей перехід кордону незаконний. І вони, в цьому була логіка в тому, що ті, хто перетнув кордон до цього, там мексиканці, пуерториканці, всі, ну, там, інші, котрі вже можуть голосувати, будуть підтримувати цю історію. Але сталося не так, як гадалося. І ті, хто вже легально тут знаходиться і можуть голосувати, вони проголосували проти. Бо вони живуть в районах, доволі бідних районах, куди заселяються оці, здебільшого хлопці і іноді дівчата, які перетинають кордон без бумажок і потім вчиняють оцю всю ерунду, вони вчиняють саме в цих районах. Того Трампу, легальним іммігрантам і всім іншим, хто знаходиться вже в США, працює, заробляє гроші, платить податки, не подобається нелегальна імміграція.
Ну, всі проти цього. Це дуже логічно. А тепер щодо легальної міграції. Це найцікавіше питання, і я живий приклад того, як працює легальна імміграція і як вона заробляє гроші в США. Значить, дивіться, наша компанія була відкрита тут десь років 5-6 тому, і весь цей час вона легально працювала, вивозячи металобрухт з США. Тобто ми купували машини на аукціоні, ці машини вже були списані з американського ринку, їх треба було якось тут утилізувати, а ми купували їх. Тобто, мало того, що США не витрачало кошти на утилізацію, вона ще й продавала цей металобрухт, який ми брали, купували, вивозили в Європу, там ремонтували, і ще добрі люди їздять на цих машинах і радуються життю, бо ми, в принципі, одна з тих компаній, яка дуже якісно підходить до ремонту автомобілів. Тобто з всіма стандартними запчастинами і так далі, і так далі. Це саме дає нам змогу розвиватися в інших країнах. Потім, десь 4 роки тому у нас виникла ідея, ну, нам не цікаво займатися просто ремонтом, тому ми займаємося і такими машинами, бачите, як позаду мене тут плакат висить, там різними тюнінгованими. Якщо ви не знаєте, хто я такий і чим займається наша компанія, то ми займаємося автомобілями Tesla, і іноді ми виходимо за стандарти відновлювання і йдемо далеко-далеко далі. Так от, тут простий варіант тюнінгу, стайлінгу, тут змінено тільки 16 панелей кузову і додано багато карбону. Але є ще варіанти, коли ми міняємо повністю кузов. Ідея цього проекту прийшла нам десь 5 років тому. Це все зафіксовано на відео. Ми були в одній компанії в гостях, розказали про цю ідею. Точніше, нам розказали про ідею, що вони роблять переробку з бензинової машини в електро, а ми запропонували замінити весь кузов на скловолоконний кузов. Тоді у нас тут була лише одна людина, яка працювала в нашій компанії, і передавати машину в Україну, щоб ми там її зробили, потім передавати назад, це було дуже довго. І коли ми вже почали розвиватися тут, і тут же працювало 5 людей, ми повернулися до цього плану. Це було 3 роки тому. Значить, 3 роки тому ми почали будувати gullwing. Я не знаю, чи ви бачили цю машину. Це просто обкладинка з мого телефону.
Я ж кажу, що монтажу немає, тому спецефекти отакі. Коротше, оцю машину ми почали будувати 3 роки тому. І до чого я це кажу? До того, як США на прикладі нашої компанії, на моєму власному прикладі, висмоктує гроші, ідеї, людей і все інше. І це основний ресурс цієї країни. Висмоктує зі всього світу і підживлюється цим, знаєте, як вампір свіжою кров'ю. Воно підживлюється, підживлюється, йде далі. І саме це і є причина того, що США як магніт манить всіх інших, бо всі є такий ну, більш-менш стадний рефлекс. А друге, це що більш їхати, ну, саме нікуди. Ну, можна їхати в якийсь Монако, ще, але це маленькі такі міста. США – це величезна країна з безліч можливостей, і вона спонукає людей з ідеями, грошима і всім іншим переїжджати сюди. Але що вона дає? Ми побудували цей проєкт. Там, ще раз, на каналі TSK є посерійно, як це складалося, як ми там ідея, що ми там робили, як це все там. Тут суть. Приблизна вартість цього проєкту десь 200-250 тисяч з усім всім, що ми вклали в нього, і ми, і компанія S-Club. Тобто не можна сказати, що тільки ми її будували, S-Club – це наші партнери з цього проєкту, вони вклали величезну кількість креативу, саме і їх досвіду саме з автомобілями Gullwing, з такими класичними Мерседесами, бо машина виглядає як класичний Мерседес, не дивлячись на те, що тут повністю Тесла всередині. І результатом цієї роботи стала шикарна машина, яка зараз в Дубаї продається за 1,6 мільйона. Так, я був просто вражений, коли почув цю цифру. Я знав, що вона буде продаватися за мільйон з чимось, але зараз вона продається за 1,6 мільйона. Що? Та що ти поки, що ти? Люди дзвонять і дзвонять. Бачите, всі хочуть зробити так, щоб ми з вами не договорили, бо інформація цікава і на власному прикладі дуже ясно стає, чого саме нічого не станеться з українцями, які тут легально. Бо якщо ви можете зробити і вкласти в машину 250 і продати її за 1,6, і ці гроші не поїдуть в Кайманові острови, не поїдуть кудись, куди наші гастролери вивозять гроші постійно мішками. Вони в Україні заробляють, беруть гроші і вивозять. А ці гроші повернуться назад в США, будуть вложені, будуть Будуть вкладатися в інші проекти, будуть вкладатися в нерухомість, будуть вкладатися в ще якусь херню, в розвиток бізнесу. І далі, що нас чекає? Чекає ще якась кількість проєктів, яка роз'їдеться по всьому світу, бо саме в Лос-Анджелесі, саме в Америці багато дуже багатих людей шукають, а де вони будуть витрачати свої гроші. От в тому і справа, що якщо ми хочемо купити, якщо ви десь на бюджеті взяли дві сумки грошей і хочете щось купити дороге, круте і так далі, ви не будете шукати на українському ринку. Така правда життя. Ви будете шукати десь в Лос-Анджелесі, в Дубаях, ще в якійсь херні, де концентрація грошей і ярких речей, а можливо, якісь з цих речей вже зроблені українцями. І проблема в тому, що з українського ринку дуже важко вирватися на міжнародний, а з США дуже легко. Хто знає з тих, хто зараз дивиться цю машину в Дубаї, що її зробила українська компанія? Майже ніхто. Ну, ми з вами знаємо, підписники нашого каналу знають, але вони не знають, де вона знаходиться і скільки коштує. Бо вони не слідкують. Деякі знають. І саме ця історія дуже показова того, що ми лише маленька піщинка з того, що коїться із тих бенефітів, які отримують США з емігрантів, з компаній, які тут відкривають свої офіси і так далі. Бо дуже багато іммігрантів, які саме офіційно приїжджають в США, вони привозять і бюджети, вони привозять і ідеї, і вони дуже швидко рухаються. Ми дуже швидко рухаємося. У нас нема якихось батьків, які нам лишать якісь дома, ще якісь штуки, які ми будемо користуватися. Нам треба заробляти прямо зараз, прямо заробляти швидко, розвивати швидко. Якщо у нас є можливість, ми туди біжимо і ризикуємо більше. І через те Америка саме відновлюється, підживлюючись от цією молодою кров'ю, бо в третьому, четвертому поколінні, по-перше, ну, це тема іншого відео, що українці, вони, ну, стають шикарними американцями. Бо я бачив декілька вже сімей, які ж тут живуть там друге, третє покоління. На третє покоління вже ніхто майже не пам'ятає, що вони з України, і це Це, мабуть, ну, звичайно, сумно, але це шикарні, багаті сім'ї, які справно платять податки, які йдуть з законом поряд і розвиваються, розвивають економіку США далі. Але перші, хто приїжджає, вони саме той рух, який не спинити, який просто розриває США. І той самий Ілон Маск, бачите, людина з Африки приїхала спочатку в Канаду, потім сюди і вже в США почав розвиватися. Так Ілон Маск теж іммігрант. Що, його виселить Трамп? Ні, звичайно. Він офіційно заїхав, у нього були всі документи, він інвестор, зараз він вже ікона бізнесу США, вже ніхто не пам'ятає, що ця людина, в принципі, з Африки. Так що видихніть з полегшенням ті, хто тут з бумажками, все з вами буде в порядку, не дивіться якихось пропагандистських українських проплачених Соросом, мабуть, чи я не знаю ким, чи просто якісь хайпових заголовків. Нічого такого не буде. І США вигідно, коли в неї їдуть іммігранти. США, мабуть, це теоретично, але і може влаштовувати якісь конфлікти там, ну, в деяких країнах, щоб підпитуватись тими людьми, які зроблять Америку great again. Бо саме іммігранти її таким роблять. Не Трамп, ні його адміністрація, нічого. Вони просто дають можливість нам з вами, людям з ідеями і з бюджетами, зробити так, щоб нам було комфортніше довкола зробити комфортну інфраструктуру і заробити гроші і собі, і сплатити податки. Так що все. Гарного дня, до побачення, підписуйтесь на канал. Я буду викладати відео. Не так часто, але в принципі буду. Так що до побачення.